Шелбі – шестирічний чотирилапий охоронець, який шукає новий дім. Шелбі – серйозний і відданий пес із помітними охоронними якостями. Він потрапив до центру після того, як його родина була змушена виїхати за кордон і не змогла взяти з собою у свого улюбленця.
Він такий досить е, своєобразний. Е, Він дуже хорошо підійде на охрану об'єкта, на охрану території, але в сім'ю я б його не е, рекомендувала, тому що е, він е, такий у нього, він дуже характерний. Тобто, якщо дитина з ним почне гратися і щось йому не понравиться, він може ударити зубами. Але на охрану він дуже хороший пес, це ну, підійде десь на склади, може, на якийсь завод, на якусь охрану території, там, частної території, допустим. Е, Він як охоронник, він дуже гарний, хороший хлопець.
Однак Шелбі має непростий характер і не рекомендується для сімей із дітьми. Він потребує господаря, який зможе встановити з ним контакт і проявити твердість, але водночас турботу. Шелбі чекає на того, хто подарує йому другий шанс на щасливе життя. Якщо ви шукаєте вірного охоронця, можливо, саме він стане вашим новим другом. Місце зустрічі незмінне, адреса центру на ваших екранах.